День. Торговельний центр. Сотні людей проходять повз його двері, а біля входу стоять жінки і співають українську народну пісню. Збирають кошти на ЗСУ.
Я також займалася фольклорним вокалом, знаю, що це дуже складно і дуже красиво. Тому закинули гроші.
Мені здається, що от ми з сином поклали не так багато, але мені здається, важливий кожен донат. І якщо хтось буде соромитися покласти гривню, не треба цього робити. Кладіть 50 копійок, гривню, дві, пару гривень, це дуже важливо. Як більше, найкраще.
Волонтерство буває різне, кожен віддає стільки, скільки може. Хтось вкладає свої речі та гроші, хтось фізичну силу, а хтось співає і вкладає душу. Ансамбль української пісні «Бортничанка» при Палаці культури «Darnica» існує уже 7 років, і з початком війни він не припинив свою діяльність.
Ми співаємо, прославляємо українську пісню. З настанням війни ми не склали руки, ми перестали співати веселі пісні, але ми почали співати і збирати кошти, і підтримувати Збройні Сили України. Ми також їздимо на деокуповані села, їздимо, допомагаємо людям, їздимо в госпіталі, і в наш клінічний шпиталь київський, і в шпиталі ми були 2 тижні тому назад, ми їздили з концертами у Запоріжжя в 2 шпиталі. От, їздили із підприємцем Ахтирським, він організував нам окрему машинку, то ми своєю їдемо великою. От, у мене своє власне авто, ми сідаємо, їдемо і працюємо, і віддаємо гроші по можливості на різні підрозділи. Вчора ми віддали на окремий батальйон спеціального призначення 23-й, це наші земляки, Бортничі, Дарницький район, Вишеньки, Гнідин. Там хлопці усі ті, котрі живуть поруч з нами, котрих ми знаємо, вони воюють під Бахмутом. Ось зараз вони збирають на рації, і там ми побачили пост, вчора поспівали, трошки у нас іще було наспівано, і ми вчора 5 тисяч передали туди. На 68-му бригаду Передав батюшка машину, отець Володимир. Ми ту машину ремонтували, заправляли і відправили теж на фронт. Допомагаємо, як можемо, посилки відправляємо. Позавчора була відправлена велика, велика допомога нашим розвідникам на Херсонщину. Останній раз я була під Бахмутом, 4 кілометри від Бахмута була. Їздила із Євдокією Попович. То хлопці настільки, ви розумієте, настільки у них сила духу, настільки вони вже хоч і виснажені, але все рівно вони заряжені такі, сказали, Україну не здамо. Ми були в Краматорську, ми були в Лисичанську, ми були в Константинівці, ми багато-багато їздили, ми були в Запоріжжі, ми по Києву дуже багато їздили і співали в таких місцях, в лікарнях, допомагали хлопцям, приїжджали з смаколиками і в той же час трошки їх підбадьорювали і дарували їм українську пісню.
Кацапи раз, два, три п'яниці, не скажеш паляниця, нащо їхав ти сюди? Кацапи раз, два, три п'яниці, не скажеш паляниця, нащо їхав ти сюди? Дума взяти Україну, ти за 2 чи 3 деньки отримав джавеліном і груз 200 віденьки. Ой, ненько, раз, два, ти красива, незламна твоя сила, віримо у ЗСУ. Ой, ненько, раз, два, ти красива, незламна твоя сила, віримо у ЗСУ.
Перемога! Чекаємо на перемогу. Так, Тоню?
Хвала таким людям, які в свій вихідний не лежать вдома, а дарують людям допомогу якусь.
Криничне відерце розбуджує серце, і груша над ставом у тому нема. Там сонях, як сонце, схилився віконце, а мати ще зранку гостей вигляда. Приїдуть синочки, приїдуть і дочки, приїде родина моя дорога.